Вітаємо у Всесвіті Біді! Тут ти зможеш перетворити тисячі мотивів, власні малюнки та фото на чудові намистини. Зніми захисний папір з дощечок. Завантаж застосунок Beady. Він безкоштовний і інтегрований в усі наші продукти. Тепер у тебе є доступ до тисяч мотивів з намистин, понад 200 з яких безкоштовні, і всесвіт Біді, який щомісяця зростає. Вподобай улюблений мотив, і ти побачиш, скільки дощечок, кольорів та намистин тобі знадобиться. Ти швидко зрозумієш, що дощечки Beady відрізняються від інших. Вони мають унікальний ефект підсвітки, легко з'єднуються і призначені для надійного утримання намистин під час гри та прасування. Розмісти їх на планшеті чи смартфоні. Вони не ковзають, не подряпають екран і ідеально підходять за розміром. Наша система значків показує, який колір використовувати. Під цей колір підсвітяться кілочки на дощечці. Усі дизайни Beady можна створити, використовуючи 36 кольорів з набору. Тепер обери наступний колір і знайди правильний відтінок у коробках з намистинами. Викладай намистини колір за кольором. Ти отримаєш підказки на кожному етапі збирання візерунка. Пропрасуй готовий візерунок. Легко знімай його з дощечок за допомогою шкребка для намистин. Ось і все. Ти готовий показати свій витвір з намистин. Завантажуй застосунок Beady і насолоджуйся годинами творчої зосередженості та гри.